Під російським Оренбургом палала нафтобаза, а прикордонні регіони федерації увесь ранок ухилялися від нальоту безпілотників. Навіть у аеропортах Москви було оголошено план «Килим» – сценарій, за яким росіяни діють у разі потенційної небезпеки з повітря. То яких збитків завдали залізні птахи росіянам цього разу, розповідаю просто зараз на каналі Сейчас. Під російським містом Оренбург у селищі Холодні Ключі згоріли цистерни із нафтопродуктами. Масштабна пожежа почалася ввечері двадцять четвертого вересня. Займання виникло на двадцять шостому кілометрі траси М п'ять «Урал» на приватному підприємстві приблизно о двадцять першій нуль нуль. Йдеться про територію нафтобази «Енергоресурс». Про це повідомляють російські ЗМІ. Медіа стверджують, що вогонь охопив п'ять цистерн із сирою нафтою, по шістдесят кубометрів кожна. Загалом стихія накрила п'ятсот квадратних метрів. Співробітникам Ем Ен Ес Російської Федерації вдалося загасити спалах протягом двох годин. Всього на місці було задіяно сімдесят пожежників та тридцять одиниць техніки. Крім того, надзвичайники повідомили, що є постраждалі. Серед них сорокап'ятирічний водій, у чоловіка п'ятдесят відсотків опіків тіла, його госпіталізували. Також рятувальники продовжують пошуки тридцятисемирічного чоловіка, який зник безвісти. При цьому про причини пожежі не повідомляють. Переполохані були не лише оренбурці від великого вогню. Телеграм-канали росіян минулої ночі просто червоніли від сповіщень про наліт безпілотників. Вже на ранок Міноборони Р Ф пише, мовляв, вночі двадцять п'ятого вересня київський режим запускав Б П Л А літакового типу над анексованим Кримським півостровом. Буцімто над північно-західною частиною акваторії Чорного моря та над територією Республіки Крим засобами П П О знищено чотири безпілотні літальні апарати. Майже опівночі в аеропортах Москви оголосили план «Килим». Пабліки сповіщали про те, що скасовуються вильоти рейсів, повітряний простір закритий, і також план «Килим», «Ковьор», як його кажуть у сусідній федерації, був оголошений на Тульському летовищі. Ось, до слова, нічне відео з цього міста. І далі просто парад польотів. Вже зранку понеділка, двадцять п'ятого вересня, дрони гасали над кількома регіонами сусідньої країни. Загинайте пальці. Один безпілотник близько дев'ятої ранку росіяни знищили над Білгородською областю. Знову ж таки, якщо вірити відомству Шойгу. О десятій ще два перехопили над територіями Курської та Брянської областей. За півгодини доганяв цей пташиний вирій дрон у Курській області. Його, як стверджується, перехопили черговими засобами російської протиповітряної оборони.
Цей же регіон постраждав чи не найбільше за останню добу. По ньому били і напередодні. Ось як про одну з атак звітує губернатор Роман Старовойт. Далі дослівно. У центральному окрузі Курська через атаку українських Б П Л А є пошкодження кількох приватних домоволодінь та даху адміністративної будівлі, вибиті шибки у багатоквартирному будинку. Спрацювало П П О. Постраждалих немає. Ще один безпілотник упав у Курському районі, вибиті шибки у приватному будинку. Всім надано необхідну допомогу у відновленні житлового майна. А близько тринадцятої за московським часом, цитую, припинено спробу київського, знову ж таки, режиму здійснити терористичну атаку літакового типу Б П Л А по об'єктах на території Р Ф. Черговими засобами П П О нібито знищено два українські безпілотні літальні апарати над Білгородською областю та один над акваторією Чорного моря. Крапка. Як вам такі польоти над Федерацією? І чи дійсно війна все більше і більше переходить на територію країни-агресорки? Напишіть свої враження у коментарях, не забудьте про свої вподобайки та закликаю активніше підписуватися на YouTube канал Сейчас, аби бачити більше. Я ж нагадаю, що в останні місяці на території Росії трапляється велика кількість пожеж у різних регіонах. Зокрема, палають ватри у портах, нафтобазах, на військових об'єктах, заводах і тому подібне. Раніше велика пожежа сталася в ніч проти двадцять другого вересня у пункті утилізації сміття, розташованому у московському районі Санкт-Петербурга. Площа розповсюдження вогню склала шістсот квадратних метрів. За попередніми даними, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. А ще до цього велика пожежа сталася у котельні міста Вуглегірськ на Сахаліні. Там горіло п'ятсот квадратів. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає, а причини виникнення вогню невідомі, і це ще треба встановити пізніше. Про нещасний випадок у Курську у цю неділю розповідала моя колега. Як палало там і що горіло, пропоную подивитися у попередньому випуску. Не перемикайтеся, більше бавовни вже за мить.
Ранок у Р Ф знову бавовняний. Росіяни жаліються на гучні вибухи та свист ракет над головою. Цього разу було гучно як на російських, так і на тимчасово окупованих територіях. Отож, куди на цей раз прилетіло, дізнаєтесь вже за мить. Мене звати Софія Кожевник і ви на каналі Сейчас. Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку.
Отже, почнімо з багатостраждального російського Курська. Там замість феєрверків на День міста пролунали звуки вибухів. Про це повідомляють місцеві пабліки. За словами губернатора області Романа Старовойта, по місту нібито ударив український безпілотник, внаслідок чого постраждала покрівля адмінбудівлі в центрі Курська. Додамо, що за інформацією місцевих мешканців, бавовна розцвіла у будівлі місцевого еф ес бе. Інформації про постраждалих наразі немає. В той самий час, як повідомили джерела ер бе ка Україна, саме українська розвідка атакувала будівлю еф ес бешників. Неназваний співрозмовник видання також заперечив інформацію про нібито незначне ушкодження даху будівлі. За його словами, там відбулося пряме влучання. Офіційно ж у військовій розвідці поки не підтверджують і не заперечують своєї причетності до удару по Курську. Водночас на цьому святкове фаєр-шоу з нагоди Дня міста не закінчилося, і у Курську пролунали нові вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомили про другу хвилю атаки дронів. Як результат, один Б П Л А нібито був збитий, а інший наразі літає в межах міста. За даними джерел в «Українській правді», безпілотник не збили, а він влучив у нафтопереробний завод біля місцевого аеродрому. Очевидно, що мешканцям Курська вистачило на сьогодні святкового фаєр-шоу від Б П Л А, і тому мер міста вирішив скасувати святковий феєрверк до Дня міста. Своє рішення він пояснив тим, що після сьогоднішніх подій мешканцям Курська потрібен спокій. Однак під час вибухів він повідомляв, що всі заплановані заходи відбудуться. Ну і традиційне паніки нет. Окрім дірявого П П О, у Курській області ще й почали зводити фейкові оборонні укріплення. Про таке написав Центр національного спротиву. За даними аеророзвідки, практично всі опорні пункти стоять без особового складу та техніки, а більшість вже заросли чагарниками. У Це Ен Ес додали, що це ще один факт розкрадання грошей, які в ер еф були призначені на так звану оборону Курської області. Неспокійною ця ніч була для окупантів і у російському Шебекіно Белгородської області. За інформацією місцевих телеграм-каналів, бавовна трапилась на околицях міста, в районі виробничого цеху одного із підприємств. Постраждалих внаслідок удару немає. Гаряче для ворога також було і у тимчасово окупованому Донецьку. Цього разу приліт стався в Куйбишевському районі міста. Про це повідомляли місцеві телеграм-канали. За попередньою інформацією, внаслідок бавовни постраждав хлопець і зайнялася будівля. Боячись українських партизанів, які створюють бавовну в окупованих містах, самопроголошена влада Де Ен Ер придумала чергові обмеження для боротьби з ними. Тепер українцям на окупованих територіях заборонятиметься вночі виходити з дому. Окрім цього, терористи ввели цензуру на повідомлення в інтернеті.
Але як це буде реалізовано, мабуть, не знає і сама самопроголошена влада. Нагадаю, що напередодні у тимчасово окупованому Севастополі пролунала серія потужних вибухів. За словами очевидців, спершу було чутно ракети, а потім вибух. Як результат, в районі Інкермана, де розташована нафтобаза Чорноморського флоту, здійнялася хмара диму, після чого у місті увімкнули сигнал повітряної тривоги. Окрім сирен, мешканці півострова почали звикати й до щоденних спусків в укриття, однак потрапити до них у не усіх виходить. За словами так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва, у Севастополі нібито успішно відпрацювало П П О. А гучний хлопок, як кажуть росіяни, трапився через падіння уламків ракети. Окрім цього, після вибухів був зупинений рух морського пасажирського транспорту. Згодом у місцевих пабліках написали, що нафтобаза нібито не постраждала. Підписуйтесь на наш ютуб канал, поставте вподобайку та не забувайте коментувати це відео.